Мої вам вітання, шановні. Нарешті ми зібрали наш врожай, який не порадував в цьому році. На круг десь вийшло двадцять сім двадцять вісім центнерів. Врожайність по полях була така від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти центнерів. І незалежно від сорту, два сорти в нас було, це була Богдана і була Тайра. Незалежно від сорту, поля, які давали кожен рік, вони дали і в цьому році однакову врожайність. тридцять п'ять центнерів на гарних полях і від двадцяти чотирьох до двадцяти семи це на полях, де врожайність кожен рік вона була не дуже гарна. Що ми будемо робити зараз? Зараз ми готуємось до лущення. Сашко перебирає передній міст, полетів у нас підшипник та сальник, то будемо готуватися до лущення, лущення цієї стерні. Вже другий рік ми працюємо по цій технології, проводимо два лущення. Зараз буде перше, це для того, щоб схоронити оцю зеленку, повирізати, перемішати солому, спровокувати падалицю пшениці. У цьому році її буде дуже багато, тому що колоски, які попадали в нас вниз, в зеленку, вони залишились, їх дуже, дуже, дуже багато. Таке спостерігати дуже неприємно, але нічого не вдієш. Опади в цьому році заливали в нас, як у Бангладеші якомусь. Ну то ладно, то нам не звикати, терпіти втрати такі, то ми все перетерпимо, аби ця війна закінчилася, закінчилася перемогою України. Тримайтесь, захисники України, ми з вами, ми працюємо, ми нікуди не тікаємо, допомагаємо чим можна, допомагаємо і вам особисто, і країні. Платимо податки для того, щоб було, були гроші на зарплати, на придбання необхідної техніки. В принципі, все одно я грішу на те добриво, яке ми використовували восени. Це десять тридцять два чи десять тридцять шість, я не пам'ятаю точно, дніпровське добриво. Замало азоту в ньому було, тому в подальшому треба використовувати добриво, в якому більше азоту в амонійній формі. Це сульфоамофос двадцять двадцять тринадцять. І цей азот він буде підживлювати і восени, якщо будуть умови, а також навесні раннє, оце раннє підживлення, воно буде е, здійснюватись за допомогою цього азоту. Тобто волога, тепло, він перетворюється, він перетворюється у нітратну форму. І я сподіваюся на те, що буде відбуватися кущення. Забажано, звичайно, давати десь сто двадцять - сто п'ятдесят кілограм такого добрива, але тут взагалі зараз стає питання, чи треба її сіяти буде восени цю пшеницю. Враховуючи те, що від нас лінія фронту знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах, Мабуть, ми приходимо до такого висновку, що може і не треба ризикувати і закладувати в поля те, що може просто не вижити під якимись обстрілами чи прильотами. От, тому, мабуть, ми свої поля, мабуть, ще є місяць поміркувати. Мабуть, свої поля ми не будемо заганяти під такий ризик, вкладувати гроші, особливо враховуючи ще те, що ціна на добрива – це просто космос. От. Тому заганяти себе в мінуса – це глупо. Це не те, що ти боїшся чи ні. Це по бізнес-моделі ніякої не ви-, не витримує ніякої критики. От. А вже навесні, може, ситуація якось проясниться, тому будемо приймати рішення трохи, трохи пізніше. От. Так, ну давайте не будемо вже про пшеницю. Давайте подивимося, як працює технологія прямого посіву. Зараз ми поїдемо на оте наше поле, яке біля посадки, подивимось на наш сонях. Ось наш сонях, який в цьому році дуже постраждав від гусені. Такої гусені в нас ніколи не було. Це просто напасть, вона по всіх полях, по всіх селах. Гусінь жре його, як, як не в себе. Куди воно йому лізе, тої гусені, пожрала все. Пожрала листя, пожрала шляпки, попродорявлювала. Якщо будуть дощі, буде заливатися туди вода. Вон вона сидить. Та вона вже, я тут не був десь дня чотири. Та ні, є, є вона, ця гусінь. Де ті горобці, де ті ластівки, чому, чому вони не їдять її? Бачите, листя вже все. Листя вже все. Така ось, така ось напасть. Так, ну, нам цікаво зараз подивитися, як почуває себе сонях на нашій технології мінімального обробітку. Це чистота від бур'янів та розвиток рослин. Давайте трохи відійдемо від краю, зайдемо всередину. Хоча у минулий раз я зайшов, тоді відтрухався від цих гусень. Ех, мерзота. Так, так, так. Прикро спостерігати таке зовсім. Що ти дивишся, блядь. Пока. Так, це в нас... Це в нас розетта під євролайтинг. Воно с-, воно, падло, ще й кусається. Ах, якийсь фільм жахів. Фу, аж мурашки побігли. Падло. Ще не було такого, щоб я боявся в сонях заходити.
Дивіться. А, ну це. Сука така. Ля. На кожному. І горобці, бляді, семечку поклювали, а гусень не з'їли. Так, ну мені все одно треба в рядки зайти. Бляха-муха. Давайте обережно як-то. Фух. Не можу. Так, взяв себе в руки, пішов. Це фільм жахів, я вам кажу. Це, це капець. Що на краю, що всередині, гусінь тут. Так. То на краю і соня гарний, бачите. Мабуть, за те, що ґрунт плотніший, щільність вища, розвиток краще. Так, ну ось. Основний наш сонях вже достатньо пройшов я. Давайте ми подивимось на розвиток. Так. Фу, бля. Так, ось корзинка. Ну, мілкувата, звичайно. Та виповнена. Насіння виповнене. От. Корзинки ось така. Наступна така. Така. Ну то квіточки можете жерти. Така, така, бачите? Ось. Отакі корзинки, в принципі, в нормі. Тут десь до двадцяти сантиметрів, більше й не треба. Отак виглядає поле зовнішнє. Якби не ця проклята гусінь, то врожайність тут зазвичай була б трохи краще. Ще б трохи листва оця пожила, ще б дало якийсь налив. Але зараз я переживаю за оці шляпки-корзинки, щоб туди не затікала вода. Тому дощів, мабуть, вже хорош, хорош дощів. Треба посуха, щоб воно зараз вже, вже не гнило тут хоча б. Щоб не згнило те, що є хоча б.
Так, оце вам, оце вам такий сонях. Ну, давайте по бур'янах. По бур'янах глянемо. Отакий фон, в принципі, є амброзія отака, є невеличка, є якийсь мишій. От. Не дуже, не дуже гарно, звичайно, не дуже чисто. Це все буде потім у пшениці, хоча дядько Сашко мені казав, що отака гидота вона не росте у пшениці. Ну, будемо сподіватися. От, отак сидю я у соняху серед оцих, посеред оцих гусінь. Да, і не хочеться йти обратно. Та я не розумію логіки людей, які кажуть, що такий прямий посів е- з таким мінімальним обробітком, що мене виручає опад. Мені грає на руку ця ситуація з дощами. Розумієте, саме головне для будь-якої рослини – це початковий розвиток. І початковий розвиток на прямому посіві він кращий, тому що ми не проводимо культивацію, ми не сушимо ґрунт, відповідно, ми не заганяємо на велику глибину насіння, проростає воно скоріше, ми зберігаємо вологу. Коли весна без опадів, то прямий посів буде вигравати, тому що ми не сушимо цей верхній шар. І все. Тож волога навесні, вона виручає саме класичний метод посіву. А прямий посів, він більш пристосований для критичних умов. Єдине, що, звичайно, потрібна сівалка для такого посіву, тому що, як би ти не перемішував та не подрібнював солому, в тебе вона залишається у верхньому шарі, і якщо ти будеш сіяти анкером, лижею, так, це У П С-ка, СУПН-ка, то ця солома буде налипати. Тому потрібна дискова сівалка. І будь-яка інша, вона просто не пристосована. Тому, хлопці, якщо захочете спробувати такий посів, потрібно зразу ж готуватися до придбання такої сівалки. Без неї я б не ризикнув таким, таке практикувати. От. До речі, про сівалку, коли я був у Кропивницькому, позвонили хлопці з Ремсинтезу, та ми проїхались на випробування їхнього посівного комплексу «Сатурн» з пропашною шиною. От, побував я на полі, намагалися посіяти рапс. От. Ну, на випробуваннях, як завжди, воно буває, не все йде гладко, то розгортачі працювали не так, як треба, то електроніка трімбловська щось почала Почала збої давати. От. Ну, потім на другий день вже фермеру вдалося посіяти той рапс. Я не заздрю, звичайно, тому фермеру, тому що волога відходила дуже швидко, і посів рапсу був під ризиком. От. Та потім пройшли дощі там, і начебто сходи повинні бути гарні. От, іду обережно, бляха-муха. Ну от, дивіться, ось ми вийшли на край, тут картина зовсім інша. По бур'янах, дивіться, тут вже, тут зовсім рядки чисті, бачите самі, так? Гляньте, продивляються, з жодної, вважай, бур'янини немає. І розвиток соняха на краях, він набагато кращий. Розумієте? Тобто оцей ущільнений ґрунт, він більш сприяє росту і розвитку рослин. Соняха. Це вже факт. Ви самі бачите, наскільки, наскільки сонях тут гарніший. Ось корзинка набита туго. Так що тут буде врожай. Гарний врожай. От. Давайте зараз проїдемо ще на одне поле, щоб ви не сказали, що ти одне поле показав, може в тебе там ще щось там, десь негаразди якісь. Є негаразди на одному полі. Там я і вам і показував його у тих відео, там, де я зекономив гербіцид, раундап і не зробив попередню обробку. Ось, друзі, це поле, яке я загубив своєю економією. Бачите, бачите, що твориться на краях? На краях тут зовсім нічого немає. От. А ось що у нас всередині. Ось вам висота рослини. Бачите, ось корзинка. Такий ось вийшов в нас недолугий сонях. Чому так сталося, вже розповідав. Зекономив на попередній обробці раундапом. В рядках отакі бур'яни. І отак виглядає це поле. Та взагалі-то я тут давно і не був. Ви знаєте, ще якийсь урожай ми тут і зберемо. Завдяки тому, що потужний гібрид, він навіть у цих умовах, та ще й налив шляпку. Дивіться, тут ще й поле непогане. Отак от, друзі. Тому, якщо хтось буде пробувати, е, випробувати таку технологію, то не потрібно сіяти у зеленку. Коли в тебе зелене поле, не потрібно сіяти і розраховувати на оту післяпосівну обробку. Не треба цього робити.
Краще, якщо вже раундап не подіяв, краще вже загнати диски, дочекатися дощу, зробити трохи пізніший посів, а тоді накривати його раундапом, тому що в зеленку ні. Бачите самі, яка висота рослин, воно тут не розвинуте. Та ще й вижило, це ще й нормально. Я думав, тут зовсім вже буде капець. Це ще й нормально. Ще й зберемо тут якихось шістнадцять центнерів, а може й до двадцятки натягне. Ну тут уже, тут погоджуюсь, тут врятували дощі, що вологи хватило і бур'янам, і соняху. Ну то поїхали ще на одне поле, на якому у нас посіян, посіяний сонях по соняху. Чому так сталося, зараз розповім на полі. Оце наше поле сонях по соняху. Чому так сталося? Тому що плани були посіяти кукурузу, а потім вирішили не, не робити цього. Тому що поле знаходиться далеко, десять гектарів, вирішили не заморачуватися, свого комбайна нема косити кукурузу, і тому їздити на це поле не захотілося. Тому посіяли сонях. До того тут був сонях під Євролайтинг, а ми посіяли Сузуку під Грандстар. Ось. Отакий вигляд має сонях. Ось. Як можете бачити, тут трохи-трохи ситуація краща з гусінню, але все одно вона присутня, все одно вона під'їдає, трощить листя. От. І попередньо тут було лущення палки восени. І, і все, мабуть. І все, да. І виїхали, зробили прямий посів. Е, навіть не робили попередню обробку раундапом, а зробили її після посіву. Тут і самі можете бачити по чистоті, він практично ідеальний. Нема тут забур'яненості такої, немає тут оцієї амброзії, як на інших полях. То отак. Ну це ж то край. Давайте пройдемо у рядки. Ох. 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 Так, ну ось рядочки пішли. Ось така корзинка. Бачите самі, так? Не треба, звичайно, сприймати це за правило. Сонях по соняху. Але все одно чистота його вражає. Не так, як після пшениці. Да. Ну, я думаю, тут буде. Я думаю, тут буде гарний врожай.
Дивіться. Непогано, дуже непогано. Та тож, якщо не будемо сіяти пшеницю, то, мабуть, ще раз прийдеться скористатися. Сонях по соняху. Ой-ой-ой-ой. Ну а що, викручуватися якось треба. От. Це, як я вже сказав, Сузука. Так, поїхали на останнє поле. Так, ну, в принципі, в принципі, на цьому полі все. Ага, сіяли сонях ми з добривом литовським двадцять двадцять тринадцять, давали по сто кілограмів. Ось такий вийшов соняшник. Давайте ще на одне поле проїдемо. Хлопці, це самий огидний огляд соняха, який в мене був за все життя. Ця гусінь, вона мене кусає, гризуть так, що капець. Їхав тільки що отут гризнула, там гризнула. Тому я заходити, мабуть, не буду. Оце ще одне поле, яке посіяне по мінімальному обробітку та прямим посівом навесні. Ну, можете бачити самі, проблем тут немає, навіть і по сорняку, і по розвитку рослин, але проблема – це оця гусінь. Я вже заходити не буду, тому що, бляха, я не можу. Все тут буде добре, аби не погнили корзинки, як я вже казав, бачите, яка біда. От. Та он ще дощі йдуть, і обіцяють дощі, не знаю, що тут буде. Ах, ладно, загоняти якісь стрикози сюди, якісь оприскувачі вже немає бажання, хай воно, листя вже відходить, насіння саме налилося, тому я думаю, все буде добре. А може і ні, то що поробиш. Так, ну і все. Це також Сузука. Якщо є питання по обробках оцих, по дискуванню та оприскуванню раундапом, питання в мене були, коли два роки назад я цим замислювався. Тому якщо є питання, задавайте у коментарях. Раз така гульня пішла, ще проїдемось на кукурудзу, мабуть, покажу вам кукурудзу цього року, яка в нас. Все-таки ж ми посіяли її. Да, зараз покажу. Було в мене двадцять гектарів пахати, та не зміг я утриматись. Були насіння кукурудзи, тому я кукурудзу все ж таки посіяв. Подобається вона мені. Це кукурудза МАС двадцять чотири. Сподобалась вона мені у минулому році. До цього ми сіяли Євраліс, Сингенту, і рахтовську якусь французьку, і українську кукурудзу, Лімагрейн сіяли. То, мабуть, з цих всіх Лімагрейн і Євраліс більш до вподоби. Але МАС мені сподобався більше. Давайте подивимось на саму кукурудзу. Хоча тут була і пахота, однак ми все ж робили тут прямий посів. Точніше, як відбулося, ми зробили культивацію ранньою весною, вирівняли це все. Дочекалися, мабуть, четвертого травня і почали посів. Посіяли і десь пройшло днів п'ять, ми накрили це все раундапом. То по чистоті кукуруза не дуже гарно вийшла. Не дуже гарно вийшло по чистоті. Отакі ось огріхи є, отака ось амброзія. Але вона з'явилася вже після того, як кукуруза вийшла. Вона не стекла, ця кукуруза, і нема такого ковра, нема такого, щоб вона там сплошняк була, ця амброзія, але неприємно, неприємно таке спостерігати. І навіть там, де амброзія, де рослини невеликі, качан все одно є. Ось. Але ж така сама проблема, як і на соняху. Це оця гусінь. Ось і всередині качана. Гусінь у кожному качані. Я думаю, що всім знайома така проблема у цьому році. Бачите самі. Такі ось качанчики. Ось. Давали. Румом під дощ ми давали ще сто п'ятдесят кілограм, ні, десь сто двадцять кілограм селітри сюди, а при посіві застосовували той самий сульфамофос двадцять двадцять тринадцять по сто кілограмів. От, ну, я вважаю, що селітра потрібна, але вже дивлячись на такі ціни, мабуть, краще додати сто п'ятдесят кілограм сульф-, сульфамофосу, та й, мабуть, взагалі-то і хватить, тому що Не знаю, яка тут буде врожайність. В основному, в основному по одному качану, але є такі ділянки, де і по два качана трапляються, але вони недоразвиті отакі. Це третій ось викинула. Є й такі рослини, де два гарних качана. Яка буде врожайність, хер його знає. Я по кукурудзі не спец, але дуже хочеться навчитися її вирощувати. Тому, тому будемо пробувати, будемо пробувати сіяти. Цей рік він сприятливий для кукурудзи, тому що такі опади у нас були гарні. Але оця гусінь, бляха, пересрала у всю картинку. Да, да. Є ось по два качани. Ось. Непогані такі качанчики. По цьому році ми будемо з кукурудзою. Так, оце тільки що, звичайно, оці бур'яни. Бур'яни, бляха-муха. Чому я зробив пахоту? Я не те, що під кукурудзу робив пахоту, я її робив для того, щоб трохи сковернути. У нас був велесовський плуг. Сковернути цю чотири роки тут не пахалося, був рапс, два рази пшениця була. Тому вирішив зробити отак. От. Ну, а потім будемо після кукурудзи, якщо все нормально, сіяти. Або соня. А як буде взагалі все нормально, то може і пшеницю будемо сіяти. До речі, в цьому році у всіх гарна кукуруза. Це наша, а це ось сусідів. Бачите, яке, да? Теж по два качани. І тут теж робив е, прямий посів він. Лущення восени одне і тоді прямий посів. Бачите, як кукурузка непогана.